Вірш Лідії Віцені читає Галина Дроб'язко.
Ота стежина, стежечка край поля, де листя сипле срібна ще тополя, де багряніє дуб, сивіє терен, де золото кленове сяє в стернях. Чого вона без мене не засне? Хто з нас кого у ніч не прожене? Були б уже чужими ті тополі, вже забуття вмостилось на престолі, все почорніло, стерні і сиві терни, від непрощень, навічних неповернень, і лиш вона, копитами прибита, крізь куряву пітьми щоночі світить, ота стежина, стежечка, край болю, край світу, що розідраний надвоє.
Реквізити для допомоги Збройним силам України вказані під відео. Вірш Лідії Віцені читала Галина Дроб'язко, редакторка випуску Валентина Литовченко. До нових зустрічей!